Вітаю вас, дослідники! Ласкаво просимо на цей канал, де ми руйнуємо парадигми просвітництва. Досліджуючи факти, ми відкриваємо істини, які глибоко приховані. Сьогодні ми розглянемо найскладніше питання в мовознавстві. А саме, простежимо, що таке грецька мова, що таке елінська мова, і побачимо, як олександрійська мова приймає назву елінська. Щоб набути ваги, ми побачимо, як ця сама мова семітського походження згодом прийме назву грецька, а наприкінці – ромейська. Ми побачимо, як олександрійська мова тричі приймає балканські назви, щоб вибудувати з них свій авторитет. І зрештою ми побачимо, що цією мовою ніде в імперії не говорили, ні в Малій Азії, ні на Балканах. Але почнімо з самого початку. Римляни не називають народи Балкан Хелленс, а використовують латинське слово «граєсі». Це не етнонім, вигаданий римлянами. Назва походить від невеликого племені в Епірі, грайків або грейкой, розташованих навколо Додони. Перший контакт римлян з Балканами відбувся саме з цими західними групами, епірськими племенами. Цицерон використовує слово «грашія» як загальний культурний простір, а не як конкретний етнос. Він говорить, що греки – це численні народи з різними законами, діалектами та традиціями, але римляни називають їх граєсі. Це чітко показує, що римляни сприймають греків як культурну категорію. Страбон проводить розмежування. Елін означає культурну літературну категорію. Грайки – це давні мешканці околиць Додони. Граеція – термін, який використовують римляни. Страбон прямо говорить, що римляни перейняли назву Граєсі від західних племен, а не від афінян чи іонійців. Лівій описує Грашія як Македонію, Епір, Фессалію, Фокіду, Беотію, Аттику та Пелопонес. Він додає, що фракійці поділяють грецькі культи та воїнську традицію. Лівій прямо зазначає, фракійці не відрізняються від греків за звичаями, зброєю та язичницькими обрядами. Це означає, що для римлян фракійці й греки належать до однієї культурної спільноти. Страбон робить одне з найважливіших спостережень – фракійці, македонці та епіроти мають спільний характер, спільні пісні та героїчну поезію.
Тобто культура Орфея, Реса, Діомеда, Ахілла, Олександра та Одіссея є одним і тим самим культурним пластом. Римляни сприймають його як грецький не тому, що він іонійський, а тому, що використовують назву Граєсі для всього цього північно-балканського світу. Плутарх говорить, що македонці за характером споріднені з фракійцями. Він додає, що ця героїчна культура робить Олександра ближчим до Ахілла, ніж до афінян. Афіняни – це торговельно-морський світ полісів. Північні племена – це царська культура, герої, роди та кіннота. Іонійський світ – це світ води, торгівлі та філософії. Північно-балканський світ – це світ царської влади та героїчної традиції. Діодор розповідає, що Орфей, Лін, Тамір, Музей і сам Діоніс є фракійськими постатями. Саме ці постаті перебувають у центрі духовності, яку римляни називають грецькою. Вони це добре знають. Тому для них фракійці є частиною цієї культурної спільноти, що зветься Грашія. Елін – це культурно-релігійний термін. Грайк або грек – це давня назва одного північно-західного племені. Мегале Еллас – грецька самоназва. Магна Греція – латинський переклад. Магна Еллада – це не те саме, що Магна Греція. Римляни нав'язують власну назву Граєсі, хоча мешканці цих земель називають себе еллінами. Хто такі грайки біля Ахелоя та Додони? Це племена з того самого культурного кола, що й фракійці та македонці. Це світ Ахілла, мірмідонців, пелазгів, Орфея, царської влади та воїнської традиції. Отже, грек не означає елін. В античності це ніколи не означало одне й те саме. Граєкус означає римське культурне узагальнення. Хеллен означає культурно-релігійне ім'я. Фракійці, македонці та епіроти є окремими народами. Римляни використовують слово «гресі» для всього культурного поясу, незалежно від того, чи йдеться про фракійські, епірські чи македонські землі. Але самі люди називають себе еллінами, пеласгами, данаї, аргосцями, мірмідонцями, македонцями, фракійцями. Ніхто в класичну епоху не говорить «ми – греки». Це суто римський термін. Греки – це назва героїчної культури та царської влади, а не філософів.
Філософи – це елліни. Грайки, яких римляни називають граєсі, належать до світу Епіру, Фессалії, пелазгів, героїв і царів. Елліни – це афінсько-іонійська філософська самоназва. Коли Юліан говорить «я йду за еллінами», він має на увазі філософів, а не грайків. Для нього «елін» означає освічену людину. Грек означає людину північно-балканської героїчної культури. Іонійці не є центром поняття гресі. В античності слово «грек» є римською назвою широкого північно-балканського героїчного світу. Елін – це окрема категорія, що означає філософськи та класично освічену людину. Отже, грецька мова – це назва, яку римляни дають балканському койне, а не філософській елінській мові. Мова Олександра, тобто койне, для римлян є грецькою, але не є елінською. У текстах трьох IV століть слово «грек» означає людину, яка говорить грецькою мовою. Грецька означає мову, а не народ. Коли римляни говорять гресі, грекус або граєка лінгуа, вони мають на увазі тих, хто говорить грецькою, людей східної культурної сфери, частину цієї літературно-адміністративної традиції. Це не означає еллінів. Що означає слово «елін» у пізній античності? Воно не означає «грек». Воно означає класично освічений, посвячений у давню філософію язичник. Коли Юліан говорить «я йду за еллінами в освіті», він має на увазі філософів. Тому він не використовує слово «грек». Афінський та іонійський стиль зникають як живі мови. Люди говорять змішаним койне, македонським, фракійським, епірським, відмінним від афінського діалекту. Балканське койне, мова Константина, армії, Ілліріку та Фракії, походить із фракійсько-епірсько-македонської основи. Це мова, яку римляни називають грецькою мовою. Це мова грайків, а не еллінів. Отже, друзі, у цій першій частині ми розглянули, що означає термін «греки» в античності. Ми побачили, що ця назва використовується для всіх племен Балкан як загальне культурне означення. Але після того, як елінський філософський язик зникає, єдиним носієм грецької мови залишається фракійське койне, і саме його Римська імперія визначає як грецьку мову.
Паралельно з цим формується інша, неіндоєвропейська мова, створена в III столітті до Христа навколо перекладу Септуагінти. Це Олександрійське койне, назване еллінським, щоб набути престижу давньої еллінської традиції. Але ця мова повністю відрізняється від балканської грецької, вона має семітські та єгипетські впливи і є незрозумілою для мешканців Балкан. Константин її не розуміє, Євсевій прямо про це говорить. Звичайні люди нею не розмовляють. Назва цієї олександрійської мови згодом змінюється. З еллінської вона стає грецькою, а потім з грецької стає ромейською. Але це ми розглянемо в другій частині. Дякую вам, друзі, що переглянули це відео. Підписуйтеся на канал і залишайте свою думку в коментарях.